Це можна показувати на Ютубі? Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приїхали в заклад, який відкрився тільки місяць тому. Заклад називається «Дача на лівому». Ми ще не встигли відзняти жодного відео, як нам вже все принесли. Тому спочатку розповім, потім будемо куштувати. Екстер'єр закладу. Заклад знаходиться на вулиці Калинова, 3. Знаходиться він в такому дворику. Його дуже при цьому легко знайти, але така комфортна локація. Зовсім не відчувається шуму міста, тому прям вау, мені тут подобається. Інтер'єр закладу. Інтер'єр – це чиста дача десь за містом у бабусі, з купою деталей, з кріслами, качалками, з мішками, з квітами, багато зелені. Інтер'єр, який ось поринає тебе в цей комфорт, затишок, і як тільки сюди зайшли, одразу настрій тако вгору трошечки. <laughs> Тому дійсно інтер'єр прям вау, великий плюс. Так, ну і що ж у нас по меню? Меню закладу – це, звісно, чисто комфортна їжа. Чому так? Тому що всі звикли ходити в заклади і брати, мабуть, собі там суші, бургери і все таке. Так, тут теж є бургери, я бачила, але все ж таки, так як це дача, ми обрали шашлик, уху і картопельку з оселедцем. Ну, скажіть, що це просто не кайф. Це просто кайф. А?
Комбо.
Комбо. Це просто комбо, так. Та, чистий вау. У мене трошки слюнки потекли. <laughs> Вже. Давайте пробувати. Так, друзі, ну що, давайте куштувати. Я вже трошечки спробувала, скажу чесно. Але все ж таки, перше в нас це сніданок. Сніданок тут у нас деруни з червоною рибкою, з яйцом пашот, з авокадо. Що в нас по ціні? Такий сніданок у нас коштує 289 гривень за 320 грам, але він досить великий, чесно кажучи, і все виглядає просто неймовірно смачно. Тому куштуємо ще раз, тому що я вже куштувала. Ну, це смачно. Для мене трошки незвичне поєднання дерунів з авокадо. Чесно, такого не куштувала ще ніде. Але це смачно. Так, що в нас далі? Далі в нас це уха. Ну, я не могла не спробувати саме уху на дачі. Ну, це ж прям так і проситься сюди. Порція ухи у нас коштує 179 гривень. 179 гривень. Ви де останній раз бачили такі ціни? При тому, що в нас тут картопелька, морква, лучок і два види рибки. І одна з них червона. Я в шоці. Ти десь бачила уху за 179 гривень? Я ні. Це реально смачно. Я з'їм всю порцію. Угу. Прям смачно-смачно. Далі у нас йде шашлик. Шашлик, чесно, замовила моя дівчинка-оператор, але я трошки в неї заберу. <laughs> Що в нас по шашлику? Порція шашлику у нас коштує, це що? Телятина? Це телятина 380 грам, у нас коштує 359 гривень. А що за ціни? Я щось зрозуміти не зможу. Так, давай. Шашлик у нас з лучком і з лавашиком. Тому я хочу спочатку чистого шашлику. Як вдома. Реально смачний шашлик з лучком.
Мазати. Так, і остання страва у нас це картопля з оселедцем і маринованим лучком. Просто. Ну, сьогодні ми вирішили чисто по-домашньому. Це коли ти вже задовбався від цих страв з ресторанів, і ось о, ти їдеш сюди. Трошки шкода, що ми приїхали на авто. Якби я знала, треба було їхати на таксі. Ну, це смачно. Дійсно смачно. А що в нас по ціні? Так, що у нас по ціні порції? Картопля з оселедцем та зеленню 410 грам коштує 299 гривень. Тобто ось наша вечеря коштувала нам за все це приблизно тисячу, там 300-1400 гривень. Повністю за все. І ще два лимонади у нас. Також домашні і дуже смачні. Такий ще цікавий факт про цей заклад. В них ще проходять вечори музики живої і вечори кіно. Я ось тут напишу, коли саме, по яким дням, а також у них на сторінці в інстаграмі я обов'язково залишу силочку в описі. Ви можете перейти, подивитися, коли саме, які фільми в них тут показують. Я вважаю, що це прям дуже крута ідея, коли ви не чуєте ось цього міста, шуму міста, а ви приходите сюди і великою компанією можна подивитися фільм на великому екрані або послухати живу музику. За ідею прям лайк. Так, друзі, ну що, давайте підведемо підсумок нашого візиту в цей неймовірний заклад. Чому неймовірний? Тому що нам дійсно дуже сподобалось. Що в нас по цінах? Ціни, чесно кажучи, мене дуже здивували, тому що таких цін я не бачила вже дуже давно. От чесно вам скажу. Тому що вони дійсно адекватні, досить адекватні.
І за цю вартість ви отримуєте не маленькі порції, а великі порції. Ось ми, наприклад, не з'їли все, що ми замовили. Ну, десь 1/4 у нас залишилась все ж таки, тому що дуже великі порції, дуже смачно і ціни прям вау. Якщо ви ще не були тут, то вам точно потрібно завітати. Отже, хочемо сказати, що заклад «Дача на лівому», який знаходиться на вулиці Калинова, 3, нас приємно вразив. Ми тут були вперше, тому що, як я вже сказала на початку відео, заклад тільки відкрився, йому всього один місяць, тобто вони зовсім новенькі, ще не всі про нього знають. А я дуже хочу, щоб всі дізнались, тому що тут дуже комфортна атмосфера. Ви коли сюди потрапляєте, ви, можна сказати, забуваєте про все, що коїться ось там. Ось там за дверю. Тому 100% раджу сюди завітати, відвідати заклад Кролика Роджера, тому що прям трошечки завтикала. Тому чекаю на ваші коментарі. Якщо ви вже тут відвідували цей заклад, напишіть, будь ласка, як вам. Якщо ні, то обов'язково відвідайте і знову ж таки поверніться на це відео, напишіть, а також у вас лайк і підписка, і чекайте на наступне відео. Ще наприкінці цього відео дуже хочеться сказати, що це ідеальний заклад для того, щоб приїхати сюди компанією на день народження або на якусь подію і відсвяткувати її саме тут. Тому що заклад великий і дуже комфортний. Не дивлячись на те, що людей тут може бути багато, але цей заклад так комфортно поділений на зони, що ви майже ні з ким не бачитесь, <laughs> можна сказати і так. Ви знаходитесь тут самі, і це прям кайф.